Ангела Меркель звинуватила Польщу, країни Балтії та навіть коронавірус у тому, що Росія розпочала війну проти України. Мовляв, саме вони зірвали її переговори з Путіним, і через це почалася російська агресія. Скандальну заяву колишня канцлерка Німеччини видала напередодні в інтерв'ю одному з медіа. Що конкретне сказала Меркель і як на це реагує світ? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Екс-канцлерка Німеччини Ангела Меркель дала відверте інтерв'ю угорському виданню. У ньому вона заявила, що Польща та країни Балтії завадили їй домовитися з Росією перед війною. За словами Меркель, у 2021 році вона планувала запустити новий формат переговорів замість Мінських угод. Але ці держави, мовляв, боялися, що не зможуть діяти разом і не матимуть єдиної позиції щодо Кремля. Саме ця боязнь, як каже Меркель, і зруйнувала її спроби поговорити з диктатором Путіним особисто. Фактично, політикиня натякнула, якби не Польща та країни Балтії, повномасштабного вторгнення Росії начебто могло би не бути. Та на цьому скандальні заяви не закінчилися. Меркель сказала, що до початку Великої війни призвів і коронавірус. За її словами, Путін боявся пандемії і уникав особистих зустрічей, через що переговори доводилося проводити онлайн. І цього, мовляв, було недостатньо. Реакція на слова Меркель від Польщі та країн Балтії була миттєвою. Екс-прем'єр Латвії Кріш'яніс Карінш здивувався, що після всього, що зробила Росія, Меркель досі так мислить. І наголосив, із Путіним можна або боротися, або йому підкоритися. Війну спричинили імперські амбіції Росії та її небажання змиритися з розпадом СРСР, каже глава МЗС Естонії Маргус Цахкна. Тим часом колишній прем'єр Польщі Матеуш Моравецький назвав інтерв'ю Меркель бездумним, а саму екс-канцлерку – однією з найшкідливіших німецьких політиків для Європи за останнє століття. А що думаєте ви про скандальні висловлювання Меркель? Чому, на вашу думку, вона напала на Польщу та країни Балтії саме зараз? Про це напишіть у коментарях. Замість того, щоб воювати, крутили шаурму. На Донеччині судитимуть посадовця військової частини, який змушував бійців гарувати на свій бізнес. Яке покарання світить службовцю? Усі деталі далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко.
За даними ДБР, заступник начальника підрозділу протягом 2 років змушував двох солдатів працювати не на фронті, а на свою родину. Вони будували кіоск із шаурмою і продавали там їжу. Точка з продажу фастфуду працювала у Покровському районі. Це за лічені кілометри від фронту. Бізнесом заправляла дружина офіцера. Саме вона контролювала виконання робіт та розподіляла зарплату. Втім, запряжені бійці отримували гроші не лише за халтурку, а ще й за так звану участь у бойових діях. Так, за цей час держава на них втратила понад 4 мільйонів гривень. Тепер офіцеру світить до 10 років за ґратами за зловживання владою, пособництво в ухиленні від служби під час воєнного стану. А разом з ним під суд підуть і двоє військових, які виконували його накази. Їх звинувачують в ухиленні від несення військової служби шляхом обману. А як ставитеся ви до того, що військові під час війни крутять шаурму замість того, щоб служити на фронті? І яке покарання для командира вважаєте справедливим? Про це напишіть в коментарях. Віддав би Крим і чотири українські області. Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович зробив шокуючу заяву. В інтерв'ю путінській похресниці Ксенії Собчак він розповів, що віддав би Путіну українські території, щоб закінчити війну. Як звучить так званий мирний план від Арестовича? Про це далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Олексій Арестович, який втік з України, зробив скандальну заяву та пробив чергове дно. Політик у вигнанні приперся на інтерв'ю до російської пропагандистки Ксенії Собчак, де пофантазував про своє президентство в Україні. Зокрема, перевзуванець розповів, що після перемоги на виборах першим чином приїхав би до Володимира Путіна з пропозицією. А він нагадав про умови щодо завершення війни, які висував диктатор Путін у 2024 році. Це здача українських територій, а також забезпечення прав російськомовного населення та церкви. Арестович підкреслив, що погодився би на територіальні поступки для досягнення так званого тривалого миру.
Я отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими. Отдаю на условиях как ФРГ и ГДР. Когда ФРГ...
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны. Да.
Но мирный договор требует признания.
Можно заключить мирный договор, но только на оговорках, существующие прецедентные, как были в отношении.
Нет, подождите, вот мирный договор имеет четкую юридическую форму. В мирном договоре должно быть признание территории. Если признания территории нет, не знаю, у нас до сих пор нет мирного договора с Японией, как вы знаете.
Тогда не будет. Тогда будет. Да, тогда будет длящееся мирное соглашение, не договор. Но не будет иметь форму соглашения.
То есть отдаете. А как тогда технически выглядит, что вы отдаете?
Вывожу войска и ставлю их по границе.
Колишній радник Банкової пояснив, що бачить завершення війни за моделлю Корейського півострова, де між сторонами нібито існує тривалий мир. На цьому вата від Арестовича не закінчилася. Перебіжчик зізнався, що запропонував би Путіну зробити символічний жест – провести спільний молебень за загиблими в російсько-українській війні. Ба більше, заявив, що готовий покласти квіти на могили російських солдатів, при умові, що російська сторона зробить те ж саме. А як вам такі заяви від Арестовича? І як думаєте, чому це він раптом розмріявся про президентське крісло? Про це нам напишіть у коментарях. Не Коля Котлета, а Коля Кравчучка. Одіозний нардеп Микола Тищенко знову став зіркою мемів. Політик зробив зворушливий подарунок пенсіонерці, презентував сумку на колесах, але замість похвали від публіки отримав лише хейт. Чому українців обурив вчинок депутата та на яку суму розщедрився Тищенко? Про це далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Народний обранець Микола Тищенко запостив у своєму інстаграмі відео, у якому він урочисто крокує з сумкою на коліщатках. Новеньку кравчучку Тищенко підносить бабусі Каті зі Святошинського району Києва. Зі слів депутата, жінка втратила усіх родичів на війні та залишилася геть сама. Після слів парламентаря «ну що, як і обіцяв, дивіться», старенька розплакалася та потягнулася обійняти його. Не зміг стримати крокодилячих сліз і Тищенко. Утім, користувачі соцмереж не змогли пройти повз цю зворушливу сцену. У коментарях та на просторах інтернету українці висміяли пафосний подарунок Тищенка та назвали це запланованим піар-ходом. Хтось навіть зауважив, що принт сумки схожий на відомий французький бренд Луї Вітон. Але, як виявилося, справжня ціна кравчучки далека від вартості люксового оригіналу. Найдопитливіші користувачі віднайшли модель сумки на офіційному сайті, де зазначена вартість майже 940 гривень зі знижкою. Декого з коментаторів обурило, що нардеп, який славиться автопарком за мільйони гривень, недостатньо розщедрився для самотньої бабусі. Адже тільки його автівка коштує понад 3,5 мільйонів гривень, а подарований дружині «Мерседес» – майже 2 мільйони гривень. А як вам подарунок від Миколи Тищенка? І якщо це піар-хід, то до чого готується нардеп? До виборів? Напишіть про це нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.